Не люблю, коли українці сваряться по різним темам. Наприклад, мовне питання. Я почав виступати українською десь півтори роки тому. Ну, зараз так приємно, ніби вчасно вклався в біткоін, знаєте. Я знав, да, ця тема вистрілить, тому вибачаю, що дуже довго до цього всього йшов, треба було трошки швидше. І в мене чимало російськомовних друзів, і я їх не, я за лагідну українізацію, знаєте, я їх прям не змушую. Я їм просто пояснюю, що я виступаю українською, тому що, як на мене, українська більш функціональна, багата мова, нею можна більше сказати. Російська дуже обмежена, нею можна сказати максимум «нет войне». І все. Вже і це не можна. Навіщо вчити мову, якою можна тільки мовчати? Що це за великий могучий русский? Що це таке? Але в мене багато російськомовних друзів, тому я іноді автоматично повертаюсь знов на російську, бо для мене російська мова, знаєте, це як куріння. Погана звичка, яку важко швидко кинути. Я такий, все, я не курю вже, не курю, не говорю російською, але ті, хто курив, мене зрозуміє. Знаєте, як буває, коли збирається компанія друзів велика, і всі починають щось курити, і щось ви випиваєте всі, вони курять, ти такий сидиш і... Можна і мені тяжку одну? Отнюдь. <laughs> О, все, більше не буде, то потім пальці пушки не воняють. Не, не, неприємно. Але російська мова, вона дійсно як куріння, тому що по статистиці російськомовні люди помирають частіше. Помічали? Помічали? Тому просто вдумайте про здоров'я, коли вибираєте мову. Я чекаю, коли вийде ця книжка Алана Карра «Легкий спосіб кинути російську мову». Це буде точно, я думаю, що бестселер. Я вже розбирав мовне питання в концерті «Поза політику», не хочу повторюватися. Просто я більше за те, щоб шукати компроміси, ніж одразу мінусувати людей. І мої російськомовні друзі мені подобаються, тому що вони хитрожопі, знаєте. Е, було день народження, вони всі почали оце там, ну, курити, коротше, і вімкнули Цоя. Я такий, блядь, ну вимкніть Цоя, це ж хуйня. Вони такі, так а чого, це же хороший русский. Я кажу, в смысле? Ну он же умер. Я пишався, пишався. По методичці ж все, бачите, ти не підкопаєшся до них. Молодці, щось роблять.